Мир Божий всім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є, збереже вас для себе. Сьогодні ми проповідуємо Слово Боже і усім розповідаємо про те, що Біблія – це істина, те, що там написано, кожне слово до останньої крапки. Це правда. Там пишеться про те, що наша земля молода, їй не мільйони, мільярди років і ніякої еволюції не було. Там пишеться про те, що нашій землі 6 тисяч років. Коли ми говоримо про це людям, вони говорять: не смішіть нас, є теорія еволюції. Слухай, теорія так і залишається теорією, а нам потрібно вірити справжнім фактам. Цей світ думає, якщо ти віриш в Біблію, то з тобою щось не так. Але я скажу тобі, якщо ти не віриш в Біблію та не віриш Господу Богу, з тобою щось не так. Дивись, є прекрасний вчений, якого звати Генрі Ріхтер. Це не просто людина з обочини, це людина, яка в конце Второй мировой войны получила степень доктора наук по химии, физике, электротехнике в Калифорнийском техническом университете. Доктор Рихтер работал в лаборатории реактивного движения НАСА. Тобто це людина з мізками. Ця людина, вона участвовала в создании первого американского искусственного спутника Земли. Так ось, ця людина в своїй книзі, яка називається «Космолот Земля», розповідає нам про магнітне поле нашої Землі. Наше магнітне поле, воно дуже слабке зараз. І наукові іслідування, які були з 1800-х годів, і вони проводилися більше, ніж 130 років, показали про те, що за останні 100 років наше магнітне поле, воно слабшає на 5%. 5% за 100 років. Нехитрими математичними ісчисленнями ми можемо зрозуміти, що 100 літ назад воно було на 5% більше, чим є зараз. А 200 років назад воно було на 10% більше, аніж зараз. А ви знаєте, що якщо відмотати на 300 років назад, то це вже буде 16%. Якщо на 400, то 22%. А якщо на 1000 років, то магнітне поле було б в 1,6 разів сильнішим, аніж є сьогодні. Справа в тому, що якщо ми відмотаємо на 10 тисяч років назад або на 20 тисяч років назад, наше магнітне поле Землі було б настільки великим, що життя на нашій Землі було б неможливим в принципі. То неправда, що мільйони років назад тут було якесь життя. Магнітне поле було би настільки великим, як на сонці. Не одна жива істота не змогла би тут просто вижити. Не давайте себе обманути. І ви знаєте, якщо перемотати магнітне поле вперед, то воно слабшає, і через деякі тисячі років це магнітне поле буде вже настільки слабим, що тут теж не зможе жити не одна жива істота. Тож не дозволяйте нікому вас обманювати. Давайте вивчати істину разом з нами. Напишіть нам.